Ребляточки, всім привіт! З вами Lastochka. По названню і обложці ви зрозуміли, що сьогодні буде за відосі. А саме, я рішив познущатись над собою. Вирішив 24 години харчуватися тільки сухариками. О, не знаю, навіщо воно мені, але мені дуже цікаво, що з цього може вийти. Наскільки зміниться моя вага і наскільки сильний в мене буде апетит після того, як я закінчу самий експеримент. Зараз направляюсь в магаз, буду брати сухарики flint, самі найпопулярніші сухарики всіх часів. Я, коли був малий, сутками їв ці сухарики, і мені казали, що це сама божественна їда, яка є тільки в цій житті. <laughs> Все, ребляточки, летим в магазин. Да, погодка на вулиці хотілося б, щоб була набагато кращою.
Screwed. When we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we?
О, так, реблятки, я вже тут. Коротше, вирішив зробити перший прийом їжі на вулиці. Заплатив я за це все 200 гривень. Кайф. Як в мене буде проходити саме харчування? Перший прийом, він буде зараз. Одна пачечка сухариків. Їмо, далі займаюся своїми справами. Потім другий прийом, обід, потім третій прийом. Перекуси ще також плюс-мінус повинні бути. Я перекуси буду брати там, мабуть, по пів пачечки. На 100 грам продукту в нас іде 424 кілокалорія. З них 10 грам білків, вуглеводів 72 грама, ну, понятно, це ж хліб. З них цукри 5,4 грами, нормально. Я просто ходжу в зальчик і стараюсь харчуватись правильно. Беремо цю прекраснішу. Цей запах дитинства, це просто треш, ребята. Йдеш зі школи, береш собі пачечку сухариків. Вони стоїли тоді по 5 гривень. Зараз 12 чи 13. Ну, не сильно подорожали, але все одно. Нормально. Голодний капець який. Я не знаю, звідки завтра енергію брати. В принципі, із сухариків, може, я і візьму енергію для того, щоб в спортзальчику нормально потреніть. Саме головне, щоб гастриту ніякого не було, тому що це ж сухарика для шлунку, вони ж вредні. Я не знаю, як з'їсти цілу пачку. Да, звісно, це я придумав. Ні, ну перший прийом їди ще плюс-мінус нормально.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.
I guess that ignorance is
Ребята, напишіть, будь ласка, в коментах, який смак сухариків для вас найсмачніший був в дитинстві або зараз є. Мій, наприклад, самий смачніший був із крабом. Так як тут їх не було, ну вони є з лобстером, а раніше були в такій пачечці, тільки з крабом. Можливо, і зараз вони є, просто в АТБ їх не було. Поки я тут сижу, доїдаю сухарики, почалась повітряна тривога. Не будемо багато балакати, сидіти. Доїдаємо ці сухарики, вже полетимо до наступного прийому їжі. Let's go! Другий прекрасніший прийом їди у нас готовий. Це сухарики з лобстерами. Блін, ну вони такі легенькі, знаєте. І тут, походу. А, це вони з багета. З багета ж вони, да? Ось сухарик, який я шукав все своє життя. <laughs> Це тільки другий прийом їди. Я вже задовбався, я вже хочу нормальну їду. Воно ситно, нема питань. Ти з'їдаєш і типу, в тебе немає відчуття голоду. Не є біль в животі. І це погано. Оце треба сидіти хвилин 30 для того, щоб тупо уработати оцю тарілку сухариків. Треш просто. Треба хоча б включити якийсь відосик на ютубчику глянути. Ну то так просто сидіти, скучно їсти. Ні, ну ці сухарики смачніші, ніж попередні. Я не знаю, як цю тарілку з'їсти, якщо чесно. Лучше вже бути голодним 24 години, чим їсти сухарики. І це факт. Звісно, їх реально багато, прям капець як багато. О, в мене вже челюсть болить жувати їх. Блін, їх так багато. Ні. Попередньо ще якось зайшло, але це вже все. Воно в мене не лізе просто. Ну хоч би половину з'їсти. Я просто сюди закинув дві пачечки. Передню я з'їв одну, ну там одна велика була. Самі найсмачніші шматочки повибираю. В принципі, якщо я вже наївся, то можна його не доїдати. Можна залишити на пізніше і пізніше його доїсти. Зараз скільки? 15:24, це в мене обід зараз. Десь 18-19:00, а я повечеряв і все. Фізично не можу з'їсти, тому що воно мені максимально противне. Перші сухарики вони були смачні, а ось вже таке собі. Ну, пачечку десь з'їв. Тарілка була з верхом, а зараз половини вже нема. Останній сухаричок, другий прийом. Уже далі зустрінемось на вечері. Надіюсь, мені погано не стане. <laughs> Let's go. Вирішив вийти на вулицю, взяв кофійочку. Максимально странне мене відчуття. Ось це пройшло хвилин 30 після того, як я пообідав. І що я можу вам сказати? Я відчуваю себе вроді наїженим, але сили мене максимально покинули. Ну, тобто я відчуваю максимальну в'ялість і смак сухариків в роті. Вирішив вийти, попити кофе і прогулятись для того, щоб більш восстановити сили, зголодніти і вже там через пару годин повечеряти. Мені кажеться, після цього відоса я рік не буду їсти сухарики, якщо не більше. Я, в принципі, їх і так не їв в дитинстві, коли в школу ще ходив, це був мій останній раз, коли я їв сухарики. Щас підзнімаю якихось пару красивих кадрів і будемо вечеряти, ребята.
Останній прийом їжі на сьогодні. Сухарики не хочу. Думаю, може, трішечки додати цих ще. Все рівно мені завтра потрібно буде їх з'їсти, бо від цих мене вже тошнить. Трошечки. Ой-ой-ой, тут іменно опасненькі, такі опасненькі. Вкусно. Братва, не займайтеся фігньою, не їжте так багато сухариків. Це каже вам людина, яка їсть сухарики цілий день. Я вже не можу їх їсти просто. Мені завтра ще потрібно після зальчика прилетіти і завтра ще уматлошити пачку сухариків. Потрібно ще буде зважитися і подивитися, який результат. По стану здоров'я плюс-мінус нормально, відчуваю себе ще плюс-мінус хорошо. Упадок сил, енергії мінімум. Ще в началі експерименту мені хотілося щось вам розказати. Зараз мені хочеться тільки нормальну їду. Давайте це буде останній, бо я вже наївся. Так, ребятка, половину вже ушатав. Завтра вже після зальчика останній прийом їжі, контрольне зважування, як помінявся мій організм, і скажу вам про своє відчуття, як я буду себе відчувати завтра. Зараз відчуваю себе погано. Подивимось, як завтра буде. Все, ребяточки, зустрінемось завтра. Так, ребята, новий день. Десь 10:30. Йду із зальчика. Коротше, максимально ужасно себе відчуваю. Смак сухариків в роті. Це просто ужас. Більш ніколи в житті не хочу цього повторяти. Просто зараз останній прийом їди і все. І буде закінчитися відос. І нарешті я піду похаваю нормальну їжу. Все, ребята. Ідемо хавати. Коротше, ці сухарики я їсти не буду, бо мене вже одних тошнить. Бля, як я хочу нормальної їжі, просто жесть. Ви не представляєте собі, як я хочу нормальної їди. Це буде моя остання пачка в моєму житті. <laughs> Ладно, не в житті, можливо, ще колись я її буду їсти, але місяці два точно ні. Просто цей смак на постоянній основі в роті. Ужас просто. Вам цього не передать.
Much I miss not knowing that we're all screwed.
Перша пачечка така смачна була. Все, ребята, це останній прийом їди. Це було максимально ужасно. Хотілося б, щоб цей відос був набагато енергійніший, ніж ось вийшло ось так. Перша пачечка ще нормальна, друга це вже все, третя теж все. Четверта ось час, це вже прям іменно максимально відвертає від всього, що є. Всім, хто дивився це відео до кінця, дякую вам велике. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписочки. Все, ребята, я пішов, до наступного відео.